Вітаю вас! Я так дуже надіюсь, що ви добре відсвяткували Новий рік. Проснулись уже, <laughs> повні сил. Да, я розумію, що святкувати Новий рік в умовах війни це не просто. Це не заперечую. Але досвід, досвід. Знаєте, за всю свою історію я ж довгенько прожив і святкував Новий рік по-різному. Да, в радянські часи святкували. І я не знаю, ну, розповідали, чи ви пам'ятаєте, якщо жили, чи, можливо, ваші батьки вам розповідали, що в Радянському Союзі була, ну, розумієте, яка ситуація, дуже обмежені розваги. Тому дійсно в Радянському Союзі Новий рік святкували, да, стіл обов'язково, це в залежності від того, більше горілки чи менше, це вже як кому. Але всі чекали голубого огонька. Тому що там, ну, я говорю, що зараз ви там раз-раз в інтернеті подивились, а проблема була. А тоді була надія, що там щось цікаве покаже. Саме цікава ситуація, це дійсно факт. От якось так у них виходило, що один рік голубий вогник у них добре виходив, а інший погано виходив. <laughs> Я не дивуйтеся, дійсно. Люди тоді обговорюють, ой, цей був невдалий, або о, це був кращий. <laughs> Да, дійсно. Але дивилися, розумієте, тим паче він починався, от традиція перед боєм курантів. Леонід Ілліч Брежнєв виступає, як правило, його ж ніхто не слухав, там це ж був абсурд слухати. Тоді якраз вже останні підготовки вже за стіл сідали. І говорить, треба за старий рік вспіть випити. Да, випили і так далі. Після цього, відповідно, ну, скажімо так, все, куранти б'ють, знову рік. Ну, було дуже багато анекдотів відносно того, що у вас нема шампанського, треба щось хлопнути, щоб всі думали сусіди, що у вас шампанське є. Хоча, да, шампанське купували, ну, це не шампанське з точки зору, це ж сидр, ну ладно, зійде. І після цього стіл, і люди сидять за столом і дивляться голубий вогник. <laughs> Ні, по-русски лучше звучить, голубой огонек, знаєте, вогник якось не таке. І так, дійсно, дивились, обговорювали, ну, скажімо так, тим паче випивали, випивали, випивали. І получалась дуже, дуже часто ситуація, от вогник вже, а він десь 2 години шов, закінчувався.
Тоді вже починали або приходити в разне, або розходитися. Ну, в залежності, яка гулянка, то що ой, вже все. Хоча, дійсно, були такі активні, які всю ніч гуляють, на утро там кричать, ходять під вікнами. Да, таке було. З салютом був напряг. <laughs> Так, як таких салютів не було, але хлопці доставали військові шашки, ну, стріляли. Ну, це таке було. Таке було. А так, так, дійсно. А потім днем відсипались, і дивіться, яка ситуація. З точки зору радянського законодавства, по-перше, 31 був робочий день, дуже робочий, і, ну, скажімо так, були люди, які там, ну, з півдня вбігали, а були ті, які приходили дуже довго. Ну, це ж не так-то просто. Ну, не можна і все. Перше, да, вихідний, але ж другий <laughs> робочий. Так що називає. І дійсно була така ситуація, що 2 числа. Люди вже не можуть. Тобто вони на роботу не тяжко, тяжко. Хочу звернути вашу увагу, що 7-го не святкували. Ну, в Радянському Союзі свята, які носили релігійний характер, не існували. Такого не було. Хоча люди офіційно, неофіційно, звичайно, святкували. Так само, як і Старий Новий рік святкували. Це що було, то було. Так що да, таке було, така ситуація. Ну, знов таки, от, починають згадувати, ой, так було добре, хвилиночку, не добре було, ви маленькі були. Ну, дійсно, ситуація наступна. Маленькі діти, їм батьки з великим мукою купили апельсини, зараз ви, так знаєте, купуєте. А тоді це ж дефіцит страшенний, мандарини, апельсини, страшенний дефіцит. І купували, ховали від дітей, а потім на Новий рік дарили. О, да. І, розумієте, ця пам'ять залишилась? А, да ні, ні, це ж зараз ви прийшли. Якось вже не хочеться. <laughs> Да. Та що така ситуація була, що було, то було, хлопці. І дівчата також. Що далі? А далі 90-ті. Ні, ну дійсно, от коли оце пішов товарний голод, да, це, от дійсно, ну, скажімо так, от тут знаменита пісенька «Три кусочка колбаски», ні, ну дійсно були випадки, абсолютно реально, коли ну, важко було зібрати щось на стіл, збирали, що вже якось можна, ну, фізично. Ні, були моменти, коли в магазині, ну просто нема нічого. <laughs> Ну нема! Яке там м'ясо, ну просто нема.
Тому дійсно, я знаю людей, які на стіл, знаєте, так, що там було? Консерв. От які консерви рибні були, нормально, нормально. Таке теж було. Ну, початок 90-х дуже тяжкий, дуже тяжкий. Тому що, розумієте, поламали стару систему, а нову поки вибудували, да, це плюс ціни злетіли. От дуже багато людей забули, що інфляція в 1993 році була 12 тисяч відсотків. Да? І в 94-му була дуже висока, там вона там теж тисячі, там така девальвація була, скажімо, все це було. Потім вже почало очухуватись, вже в другій половині 90-х там вже почало все появлятися, вже знов таки вернулись. І тоді вже яка ситуація, якщо раніше дійсно була проблема щось достати, то вже от в 90-х стала проблема гроші заробити. Хоча заробити гроші завжди легше, ніж достати. Звертаю вашу увагу. Далі, ну що далі? Далі це вже пішов, как би, жиромісяць. <laughs> Ні, дивіться, яка ситуація. Коли вже в 90-х роках, не заперечую всі, якась частина українців почала святкувати Новий рік за кордоном, це було вже щось. Ні, чесне слово. Тому що в Радянському Союзі це навіть уявити ніхто не мог. На початку 90-х тим паче. Ну, <laughs> не було, знаєш, ні, були які там ці з кравчучком їздили за товаром, це ж не закордонний відпочинок, а так ні. А коли почали їздити, причому там дійсно це ж була така екзотика. Ну, наприклад, їхали в ту ж Польщу, або там Словакію, і на це горнолижний курорт на лижах не катались, не вміли. І не розуміли, як воно там оце. Але подивитись, пофотографуватись, все, і Новий рік зустріти. Я в Татрах зустрічав, круто, це слово. <laughs> Так що да, таке було. Далі. Розумієте, яка ситуація? Криза завжди буває. Не знаю, от мені запам'яталась криза 98-го року з 90 на 99. Тому що, розумієте, як тоді ж воно там такий був якби підйом, все добре. І дійсно, як знаєте, така ейфорія, ну просто, знаєте, вже все, такий план, ой, там, щось згадати. А тут шарах і як, криза. <laughs> І воно, знаєте, от відвикати від того, що мав, складніше. От коли ти не маєш, я говорю, що в чому була перевага Радянського Союзу? Всі голодранці, і тому як все воно приймалося. І початок 90-х, він та тяжкий, але так як в Радянському Союзі була теж бідність, то воно якось так. А вже коли ти піднявся, і коли воно після цього тебе зацепило, Прикро, прикро. Ну, зато інші кризи вже. Чому я говорю, мене не так лякає війна, ці проблеми побутові під час війни. Мене лякає війна тільки як трагедія народу. А побутові не дуже лякає. Тому що після цих всіх криз, знаєте, якось вже адаптувався організм. Ну, адаптувався, що да, є проблеми, да, виникають. Ну, буває, ну що, ну, не перший раз. Це, от коли перший раз, тоді було, ну, якось незвично, тому що, знаєте, думали, що, типу, ви не повірите, всі були впевнені, що от оці початки 90 пройшли, потім буде підйом, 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 підйом. І якщо хто би сказав, що буде криза, говорить, да ні, ні за що, а тут шарах криза. І тоді да. Не знаю, як ви зустрічали цей 2000 рік, ой, скільки про нього розмов було. Але, як з моєї точки зору, більш все-таки активно зустрічали 2001. Ну, тут знову-таки сперечаються, який все-таки являється міленіум 2000 или 2001, але дійсно, 2001 зустрічали, от якраз тоді салюти шарахнули, ресторани. Ні, ну дійсно. Дивіться, Радянський Союз в ресторані зустріть Новий рік це було, у нас було блат, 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 блат. 90 років ви зрозуміли. Ну, да, воно щось було, але <laughs> ти не докопишся. А тут виникла ситуація, що в 2001-му дуже багато українців, дуже багато, зустрічали хто в кафе, хто в ресторані. Тобто вже статки стали такі ще, ну, 2000 менше, а 2001. 2001 якось такий переломний рік. Ну і далі. До 2008, а до 2009. Шарах! Я говорю, ну не знаю, як ви, а я спокійно, я вже ж після всіх, та, ну буває, буває. Ну шарах, шарах, да, сильно, сильно. Тоді там вал, завал, курс, ой боже. І, ну не скажу, що не зустрічали, не скажу, що люди так уже, але дійсно тоді, ну, от розваги зменшились. Ну да, ведь я знаю, от туристичні компанії до кризи 2008 року, там дійсно тоді пішла така жара, жара зустрічати Новий рік в Єгипті, мама мені говорить. Таке пішло, таке, що жах просто. Ну, жах, не жах. А тоді, коли це шарахнуло, зразу як обрубило. І ці туристичні компанії пропонують знижку, знижку, а клієнтів мало. Так що теж таке було. Ну, принципі, люди, та ні, гроші треба економити. І знову очухались, поки не дурацький Майдан. Ні, ну Майдан дійсно, це от гірше не придумаєш. На Новий рік. Ніше б його в якийсь інший термін придумати. Це. На Новий рік. Причому саме цікаве, що до Нового року, після Нового року.
Хоча, по великому рахунку, якщо пам'ятаєте, на саме Новий рік якось Майдан тихенько заглох, там так трошечки, ну, грошки вже ж почали тратити. Саме цікаво то, що дійсно, ну, давайте так. Я знаю багатьох спічрайтерів Майдана, от вони якраз отримали гроші і шуганули поза кордон. Чому я знаю? Тому що в Facebook якраз тоді вони виставляли фотографії, хто в Прагі, хто, да, багато рванули на ці горнолижі. Австрія, Швейцарія, я не знаю, катались на лижах, вони чи не катались, але таке було. Таке дійсно було, тому що от тут Майдан, Майдан, тут фотографії, там, я в Прагі, я это, ай, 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 ай. Грошки заробили. Ні, ні. На Майдані дуже багато заробили. Хто на що, хто масовки, хто в агітаторах, хто, ну, це ж шоу. Так що таке було. А от уже дійсно після Майдану, ой, як оці клювались, а фінансування ж припинили, Майдан закінчився. Гроші, які говорять, все, платили нафіг, ви нам нужны, вже, що ми ж до кормушки дорвались. І все. І тоді <laughs> вони дуже ображались. Так що якраз от з 2014-15, о! Це вже було знов таки от така криза, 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 криза. Далі, ви самі знаєте, тихенько чухались, чухались, війна. Але я все-таки впевнений, пройде час, закінчиться війна, і будемо ми святкувати Новий рік і в Україні, і за кордоном, і будуть у нас і фейерверки, і салюти, і все що завгодно. І навіть хтось буде говорити, що а от водки на цей раз було, напевно, багато. Треба було трошки менше. Так, таке теж буде. Так що, ще раз з Новим роком, всього найкращого. Дякую за увагу, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.